Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Крипторинок потужно відновився у квітні, але що стало причиною такого стрибка і як біткоін підтвердив свою роль захисного активу? Розбираємо ключові події квітня двадцять п'ятого року у Web три, DeFi та N F T, а також давай зазирнемо у травень разом зі щомісячним звітом Binance Research. Тож стосовно потужного відновлення крипторинку на десять цілих вісім десятих відсотка. А ймовірно, на це вплинуло призупинення мит, запроваджених урядом Сполучених Штатів на дев'яносто днів. Хоча це призупинення й не торкнулося ключових торгових партнерів Сполучених Штатів, таких як Канада, Мексика і Китай. Втім, настрої інвесторів залишилися обережними через тривалу макроекономічну невизначеність та глобальну торговельну напруженість. Біткоін продемонстрував помітну незалежність від традиційних ринків. Після короткочасної корекції до сімдесяти п'яти тисяч доларів він вражаюче відновився, перевищивши позначку в сто тисяч доларів. Ну і досягнувши нового історичного рекорду. Спотові біткоін E T F також зафіксували значний прилив коштів, що свідчить про зростання інтересів з боку інвесторів. Щодо регуляторних новин, у Сполучених Штатах відбулося декілька позитивних зрушень. Зокрема, податкова служба Сполучених Штатів, або як її ще називають I R S, скасувала вимоги до звітності для DeFi платформ. Водночас банківські регулятори Сполучених Штатів пом'якшили свою позицію, скасувавши вимогу для банків звітувати про криптовалютні операції перед Федеральною резервною системою. Разом ці кроки можуть прискорити масову адаптацію та інтеграцію цифрових активів у традиційні фінанси. Ідемо далі. У квітні справжнім рекордсменом став Sui, злетівши на п'ятдесят чотири відсотки. Такий стрибок зумовлений інтересом з боку інституційних інвесторів через спеціалізований траст від Grayscale, а також партнерство Sui Foundation з віртуальною карткою MasterCard. Ці новини значно збільшили кількість щоденно активних адрес та загальну заблоковану вартість T V L у мережі. Solana також продемонструвала потужне зростання на п'ятнадцять цілих два десятих відсотка. Стимулом для цього став запуск першого в Канаді спотового Solana E T F та очікування аналогічних заявок у Сполучених Штатах. Очікують їх, адже компанії залучають значні кошти спеціально для накопичення Solana. Біткоін додав тринадцять цілих два десятих відсотка, вигравши від ринкової волатильності та ослаблення долара, що вкотре підкреслило його привабливість як хеджувального активу та засобу збереження вартості. Ну а без перебільшення історичне законодавство Аризони про створення стратегічного резерву біткоїну та ще й значний приплив коштів у спотові біткоін E T F ще більше підкреслили зростаючий інтерес до цього активу з боку інституційних інвесторів.
Chainlink зріс на сім цілих шість десятих відсотка, чому сприяли великі відтоки з бірж та все ширше впровадження його протоколу кросчейн взаємодії такими великими установами, як SWIFT та D T C C. X R P додав п'ять відсотків, отримавши підтримку від запуску стейблкоїна R L U S D від Ripple та інтересу інституціоналів до X R P E T F. Втім, зростання залишилося стриманим через триваючий судовий процес з S E C. Cardano, Doge та T R X показали помірне зростання. При цьому Cardano виграла від зростаючого оптимізму щодо потенційного схвалення E T F та інтеграції стейблкоїнів. Ефіріум, в свою чергу, впав на два цілих шість десятих відсотка. Це відображає тривалу ринкову невизначеність та посилення конкуренції. Проте наприкінці місяця відбулося відновлення напередодні ключових оновлень мережі, які, як очікується, підвищать масштабованість та ефективність стейкінгу. B N B незначно знизився на нуль цілих чотири десятих відсотка після сильного попереднього місяця. Це сталося, незважаючи на покращення в екосистемі, включаючи успішний хардфорк Lorentz у B N B Smart Chain і значну програму стимулювання ліквідності та квартальне спалювання токенів на суму дев'ятсот шістнадцять мільйонів доларів. Позитивні зміни в мережі B N B Chain, такі як запуск стейблкоїна U S D E від Ethena та поява Lista Lending, вказують на майбутні можливості для зростання, незважаючи на стримані короткострокові показники. Ну і якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Як завжди, найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Рухаємося далі, і у квітні двадцять п'ятого року загальна вартість заблокованих активів, тобто T V L у DeFi, зросла на три цілих три десятих відсотка. Цьому сприяли позитивні регуляторні зрушення, такі як скасування розширених правил I R S для криптоброкерів. Ці правила стосувалися децентралізованих бірж. Ринок стейблкоїнів виріс на один відсоток, підтриманий прогресом щодо американського законопроекту Stable Act. Цей акт встановлює жорсткий федеральний нагляд та суворі вимоги до резервів для стейблкоїнів, прив'язаних до доларів, тим самим тимчасово забороняючи алгоритмічні варіанти. U S D C продовжив нарощувати свою частку ринку, досягнувши двадцяти шести цілих двох десятих відсотка та потрохи випереджаючи U S D T. Серед провідних DeFi екосистем B N B Chain, Solana і Tron продемонстрували зростання T V L, тоді як Ethereum та Arbitrum втратили частку ринку. Користувачі все частіше віддають перевагу платформам, що пропонують швидші та дешевші транзакції. Це змінює конкурентну динаміку серед DeFi мереж. У квітні цього року обсяг продажів N F T впав на шістнадцять цілих три десятих відсотка, а кількість унікальних покупців знизилася до чотирирічного мінімуму. Це свідчить про згасання попиту, незважаючи на загальне зміцнення крипторинку. Ефіріум, який все ще залишається домінуючим блокчейном для N F T, зафіксував падіння продажів на сорок два цілих сім десятих відсотка.
Водночас Polygon вирвався на друге місце завдяки буму токенізованих колекційних предметів від Courtyard. Декілька топових колекцій, таких як Bored Ape та Mutant Ape, пішли проти тренду, продемонструвавши зростання продажів приблизно на сорок відсотків. Ну а динаміка ринку N F T маркетплейсів також змінилася. Затишшя в торгівлі дозволило OpenSea повернути собі перше місце, залучивши більш ніж два мільйона активних гаманців за останній квартал. Це відбулося навіть на тлі того, як конкуренти, наприклад Magic Eden, розширювалися за рахунок поглинань. Загалом згасання спекулятивної лихоманки, жорсткіші макроекономічні умови та розвиток варіантів використання реальних активів змінюють ландшафт N F T. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.